Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter в лонг-версії 8 місяця 2019 року, перший облік 10 місяця 2019. Зараз автомобіль має пробіг 152 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, коробка DSG DQ500, Full LED активні фари. Два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистенти виїзду з паркування. Максимальна мультимедіа, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, підігрів вантажного відділення, оздоблення салону текстиль, також є допомога під час паркування, задній парктронік. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та всі фільтра, колодки гальмівні задні, салінблоки важелів підвіски, зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 26 900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.